Друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо наш цикл про зрадників України. І цього разу у центрі уваги, у фокусі уваги Володимир Сальдо, людина, яка тричі, тричі була мером Херсона, називала себе патріотом, розмовляла українською мовою, значить, входив у вишиванках, а в дві тисячі двадцять другому році стала одним із головних колаборантів, які допомагали росіянам грабувати, нищити і захоплювати Херсонщину. Як це стало можливим? Хто такий Сальдо? Чому він зрадив Україну? І як його дії вплинули на долю регіону? Ми сьогодні розберемося, ким він був до війни, як він перейшов на бік ворога, друзі. Ну і ще поговоримо про єнота Толіка, <laughs> який, судячи з усього, першим взагалі зрозумів, хто такий є Сальдо, і згадаємо Ольгу Фреймут. До чого тут вона взагалі? Ну, дізнайтесь про все це за мить, лише підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, поставте вподобайку, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Отже, мова про те, що, ну, слухайте, фактично двадцять четвертого лютого двадцять другого року російські війська захопили Херсон. Це був єдиний обласний центр, який окупанти змогли взяти так швидко. Подивіться попередні випуски, ми детально про це говорили. Але чому? Одну із ключових ролей зіграв якраз Володимир Сальдо, людина, яка роками була обличчям Херсону. Давайте розберемось, хто він такий. Сальдо народився в п'ятдесят шостому році на Миколаївщині, на моїй рідній Миколаївщині, від чого ще гірше. Закінчив Криворізький гірничо-будівний, вибачте, гірничо-рудний інститут, став інженером-будівельником, він навіть був кандидатом економічних наук, на секундочку. У вісімдесятих працював у Монголії як військовий радник, не дивуйтесь. Уже тоді мав зв'язки з радянськими структурами. В дві тисячі першому він став заступником голови Херсонської О Д А, а в дві тисячі другому – мером міста Херсон. І це, друзі, не разовий успіх. Його обирали тричі поспіль до дві тисячі двадцять, до дві тисячі дванадцятого року. До дві тисячі дванадцятого року він був мером славетного міста Херсон. Потім став народним депутатом, звичайно ж, від партії регіонів, де він товаришував з Януковичем, з Азаровим і е, іншими. Ну, а потім що? Потім в дві тисячі п'ятнадцятому він балотувався е, від «Нашого краю». Пам'ятаєте, була така партія «Наш край». В дві тисячі двадцятому році створив власну партію, назвав її «Блок Володимира Сальдо». До дві тисячі чотирнадцятого року він здавався типовим українським політиком. Він обіцяв добробут, говорив про єдність України, він навіть розмовляв українською мовою. Але були тривожні сигнали, тому що в дві тисячі чотирнадцятому році під час Євромайдану Сальдо виступав на шоу Соловйова в Москві, от кадр звідти якраз. Ну, можливо, кадр звідти, можливо, це нова, але, ну, новий ефір, але неважливо. Тобто, фактично, він виступав на ефірах у Соловйова, ще тоді сміявся з протестів, стібав ці протести і, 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 і так далі, тому подібне. Значить, знущався фактично з них, так? А в дві тисячі шістнадцятому році з'явилися записи, де голос, схожий на нього, зізнавався у співпраці з Еф Ес Бе.
Еф Ес Бе Російської Федерації. Тоді Ес Бе У почала перевірку, але все якось затихло. Чому? Це питання досі відкрите, і я вважаю, що це є ключовим поворотним моментом, тому що якби тоді вдалося з'ясувати, довести і нейтралізувати цього крота, Сальдо, який був, очевидь, завербований Російською Федерацією, ну, багато чого можна було б врятувати, да, вже в перспективі, там, станом на дві тисячі двадцять другий рік. Отже, чому людина, яка роками була при владі в Україні, як зрадила свою країну? Чому так відбувається? На початку березня двадцять другого року, коли росіяни захопили Херсон, Сальдо ще грав роль патріота. Сальдо, значить, говорив, що Херсон – це Україна, ніякої Ха Ен Ер чи Х Н Р не буде. Але за декілька тижнів усе змінилося. двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять другого року окупанти призначили Сальдо головою так званої військово-цивільної адміністрації Херсонської області. одинадцятого червня він з гордістю отримав російський паспорт і вступив куди? Правильно, до партії «Єдина Росія». Його риторика змінилася, тепер він говорив про єдність з Російською Федерацією, назвав Україну неофашистським государством. Що сталося? Ну, от за даними розслідувань, Сальдо міг бути завербований Еф Ес Бе ще раніше. Серйозно? Ну, а Ес Бе У що робила в той час? Пам'ятаєте, я вам розповідав епізод з ну, там, аудіофрагментом, коли голос схожий на Сальдо зізнається, що він завербований. Але, як би там не було, в дві тисячі шістнадцятому році в Домінікані його арештували. Арештували за викрадення людини, щоб ви розуміли. А в Чехії розслідували його бізнес. Ось такий от не, не цікавий мер, правда, в минулому. Можливо, росіяни тримали на нього компромат, хто зна, ну швидше за все. А може, це були гроші чи страх, наприклад. Але факт залишається фактом, і полягає він у тому, що Сальдо став ключовою ланкою у цій окупаційній системі. Тепер давайте подивимось, друзі, а власне, ну, що Сальдо робив як гауляйтер, так? Він не просто співпрацював з окупантами, він був їхньою правою рукою. Ну, ось декілька фактів. Перше, Сальдо допомагав організовувати так звані псевдореферендуми. Ну, зокрема, ось цей псевдореферендум про приєднання Херсонщини до Росії. Це був фейк, де люди просто були змушені голосувати під дулами автоматів. Всі це чудово розуміють. По-друге, він брав участь у пограбуванні регіону. Служба безпеки встановила, що Сальдо наказав вкрасти там майже три тисячі тонн українського зерна з Херсонського е- комбінату, а ще захопити майно Укрпошти, приміщення, техніку там розікрали. Вони навіть, щоб ви розуміли, дійшли до того, що вкрали лінолеум з підлоги. Лінолеум. По-третє, Сальдо е, просував російську пропаганду. Це не секрет, тому що він розповідав про польських найманців, про неофашизм в Україні. Так? А нещодавно він взагалі анонсував санітарну зону, тобто буферну територію, да, під контролем росіян, щоб відрізати Збройні сили України. Ну, тобто ось вся ця історія, яка пов'язана з так називаємими буферними зонами Владимира Путіна. А, я б сказав би зараз, що він може зробити, а, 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 не, а не створити буферні зони. Але менше з тим. За це все Сальдо отримав два вироки. Ось до чого ми підходимо. Він отримав два вироки в двадцять третьому році п'ятнадцять років за держзраду, в двадцять четвертому році він отримав ще дванадцять років за розграбування. Так, його майно, зокрема там квартири в Одесі, так, він любив Херсон, в лапках любив Херсон, але в Одесі також полюбляв скуповувати нерухомість. А, так от, її конфіскували, але він досі переховується на окупованих територіях, відомо. Ну, я думаю, що насправді, що він так приїздить туди, на лівобережжя, але насправді він в більш безпечних місцях, так би мовити, можливо, в Москві. Але, друзі, Сальдо ж діяв не сам, це ми маємо усвідомлювати, тому що в Херсоні була ціла мережа колаборантів, які допомагали окупантам. Той самий Кирило Стремоусов, блогер, пропагандист русского міра, він брав участь у фейкових мітингах, він загинув в автокатастрофі, тікаючи з Херсона. Думаю, не просто так загинув. Тетяна Томіліна є така самопроголошена ректорка університету, яка просувала русифікацію. Катерина Губарєва, дружина, наприклад, сепаратиста Павла Губарєва, вона також засуджена за розграбування Укрпошти тієї ж, да? За даними руху аналітиків «Чесно», в Херсоні діяло щонайменше чотириста колаборантів. чотириста колаборантів в регіоні. Так, від чиновників до директорів шкіл фактично. Хтось ішов на співпрацю через страх, хтось через гроші, хтось вірив в руський мір. Але їхні дії коштували Херсонщині, ну, тисяч жертв, без перебільшення. Катівень, зруйнованої інфраструктури, руйнувань. За даними ес бе у, в Херсоні було щонайменше десять катівень, десять катівень, де окупанти катували українців. І Сальдо, як гауляйтер, був частиною цієї системи і залишається нею. Я хочу сказати про те, що зрада Сальдо – це не спонтанне рішення насправді, тому що Росія готувалася до захоплення півдня роками. Ще з чотирнадцятого року еф ес бе вербувала агентів в Україні, від політиків до там дрібних чиновників. Сальдо з його зв'язками в партії регіонів, з виступами в Москві, він був ідеальним кандидатом. У дві тисячі шістнадцятому році з'явилися записи, де голос, повторюємо, схожий на його, ну, на Сальдо, зізнавався в співпраці з еф ес бе. В двадцятих роках він, ну, в дві тисячі двадцятих, да? В дві тисячі двадцятому, скажімо так, він створив блок Володимира Сальдо. Значить, це та партія, яку Служба безпеки України підозрювала в проросійських зв'язках. Ну, що тут підозрювати? Тут треба просто брати і закривати, насправді, тому що, ну, підозрювати в проросійських зв'язках. І так зрозуміло, хто на кого там працює. А, але от так, так і відбулося. У дві тисячі двадцять другому році цю партію заборонили. Росія також використовувала пропаганду через медіа, через церкву Московського патріархату, через підлітків, е- серед іншого, так, через політиків на кшталт е- Сальдо. Вони сіяли ці ідеї руського міра. І коли прийшов час, ці люди стали гауляйтерами, так? А, а, але чому Сальдо пішов на це?
Гроші, страх, давні обіцянки Еф Ес Бе. Ми тут можемо лише здогадуватись, але не виключено, що це все в сукупності насправді. А тепер, друзі, давайте трошки там до легшого звернемось, тому що Сальдо вмів е, привертати увагу не лише зрадою, але в дві тисячі дванадцятому році він став зіркою програми «Ревізор». Пам'ятаєте, була така програма, на новому каналі виходила. Її ведуча Оля Фреймут тоді була. І от вона, значить, приїхала до Херсона і поскаржилася йому на готель «Нінель», якось так називався цей готель. І Сальдо примчав туди з поліцією, взяв голову поліції, взяв охорону, назвав цей готель ганьбою міста. І все це, звичайно ж, на камеру. Значить, є ще легендарний епізод з єнотом Толіком, коли окупанти викрали його з Херсонського зоопарку. Сальдо е, вирішив знятися з ним у пропагандистському відео. І, значить, ну, але Толік, насправді, він же не оцінив. Він зрозумів, хто перед ним знаходиться, і вкусив Сальдо за палець. Навіть єнот зрозумів, хто перед ним знаходиться, розумієте? Ще в дві тисячі двадцять другому році ЗМІ писали, що Сальдо отруїли, що він у комі, але він швидко записав відео, щоб спростувати це. Схоже, навіть росіяни не завжди були йому раді, але я дуже засмутився. Я пам'ятаю той час, коли я дуже засмутився, що Сальдо вдалося вижити насправді. Зрада Сальдо, насправді, вона ж мала страшні наслідки, тому що за вісім з половиною місяців окупації Херсонщина пережила катівні, депортації, пограбування, окупанти просто викрадали зерно, картини, вони навіть єнотів, як ми з вами це зрозуміли. За даними Служби безпеки, тисячі людей зникли безвісти, інфраструктура була зруйнована, але херсонці не здалися. Партизани ліквідовували колаборантів, вони передавали зе ес у координати ворожих а, позицій. Завдяки їм і зе ес у одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Херсон повернули. Окупанти тікали, залишали техніку, залишали своїх гауляйтерів. Сальдо, до речі, втік до Росії, але злочини його ж нікуди не зникли. Це, ось ця перемога повернення Херсона, вона показала, що зрадники Україну не зупинять. Але ціна була насправді величезною. І за це хтось має відповісти. І не просто хтось, а ми знаємо імена і прізвища, про які говоримо в цих програмах. В програмах «Зрадники України». Чому ми взагалі говоримо про Сальдо? Слухайте, ну, тому що це не просто історія там одного зрадника. Це історія про те, як люди з владою можуть зрадити свій народ. Сальдо засудили до п'ятнадцяти років, його майно конфіскували, але він досі на волі, він ховається в Російській Федерації. І таких, як він, може бути більше, насправді. Їх є, але і може бути більше. Тому що зараз Україна бореться за кожне місто, за кожне село. І від нас з вами, друзі, залежить, чи не з'являться нові Сальдо. Треба бути пильними, перевіряти політиків, підтримувати зе ес у, документувати, документувати злочини окупантів. Сальдо – це символ зради. Але Херсон – це символ супротиву. І за це херсонцям, зе ес у, партизанам нереальний респект. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, залишайте коментарі і, звичайно, лайкайте це відео. Бережіть себе і до наступної зустрічі.